Просто. Є у нас поршень, який тисне 70 тонн, і, звісно, ми отримуємо усе до єдиної краплини нашої олійки. Тому починаємо. Нам знадобиться насіння коноплі, свіже та відбірне, українського виробництва, бочечка та мішечок. Це незвичайний мішечок, це міцна тканина, яка витримує 70 тонн і не рветься. Звісно, нам потрібна наша тара, ваги та черпак. Підготовка до віджиму дуже проста. Я беру кіло 300 насіння. Чому так багато? Тому що я буду робити великий об'єм не лише для салату, бо для нього потрібно лише 3-4 ложки, а й для своєї родини. Починаємо!